Який в нас сьогодні дощ. Цей гриб ми притягнули з лісу. Я думала, може, то чага, але я так поняла, що це є все-таки... А може, то чага? Так, не знаю. Мені здається, що це той гриб, який має бути. Хоча я вже не впевнена. Я вчора дивилася різницю між чагою і трутовиком. Ну, одним словом, мені байдуже, що це є, тому що мені треба триходерму з нього взяти. Оце зелений нальот, я так зрозуміла, що це триходерма. Буду зараз рубати я це все і заселяти в компостну кучку. Так, ось так це виглядає. Так, тут в мене ще в тому мішку є всякого теж трухлявого, теж заражене все триходермою. Це те, що мені необхідне. Дивилася я тих всіх біологів, мікробіологів, чи як їх правильно називається. І здається, що це є воно. Ось це є зелена штучка триходерма. І по-різному роблять. Хто в компостну кучу, хто з нього таку, як це, рідину робить, потім бризкає. Можна по-різному. Я зроблю і так, і так. Так. Ось тут прям, ось тут прямо ми взяли цілу березу. <laughs> Так. Ось так це виглядає. Так, ось це я зрозуміла, що це є трутовик. Він такий, якби копитком таки має йти. Він вже старенький. Ну, це добре. А тут буде наростати мені триходерма, буду я її можна таку щіткою змивати, прямо водичкою і з неї брати цю е, триходерму. Так, оце, в принципі, вроді би воно. Ну, я думала, може, то чага ще, я дивилася, ну, вроді би чага по-другому трошки виглядає. До речі, дуже часто путають чага і трутовик, ну, мені здається, що це є трутовик. Ну, в будь-якому випадку чага теж класна. <laughs> Поки Вася не бачить, йду до тої сокирки, порубаю. Він мені не дозволяє, звичайно. Ну, ну, бо це трохи не мій інструмент, я не вмію. <laughs> Я вважаю, що жінці повезло, якщо вона не вміє тримати молоток в руках і всяку сокиру. Напевно, їй повезло просто з чоловіком. <laughs> Хоча кожному своє. Хтось це любить, так що немає ніц проти. Так що іду я порубаю, поки Вася не бачить.
Все не так роблю. Ну, якось так. Я балдю. Як я це зроблю? Я не знаю. Не хочу вас замучити. Ай. Блін, цирк на дроті. Серйозно. Не знаю, як я це зроблю. Ай. Бляха, муха. Ай. Та що ти? Ну ж трухлява, та давай рибайся. О! Пішло. Ой. Мамочки. Головне, щоб мій Вася не бачив цього. Хай він побачить тільки по відео. Але то добре, він не дивиться мої відео <laughs> ніколи. Так що це можливо, тільки треба захотіти. А такі кусочки я ховаю в кульочок. І хай наростає триходерма, потім буду собі змивати і буду мати для поливу. Так. Замотаю, поставлю в домик садовий. І все, хай собі там лежить. Треба час від часу буде зволожувати, і хай там наростає триходерма. Так, будемо зараз сюди в цю компостну кучу заселяти. Нехай перетравлюється все.
Так, ще на грядку положила триходерму, закопала її. І от хочу показати, прошлого року я тут мульчувала цю грядку. От якесь багатство в мене є. Оце просто трава, як воно просто перетворюється на такий родючий ґрунт. Ніби я гною положила сюди. Ось яке багатство. Я не хочу його переривати, я так чисто, щоб показати. І ось потім просто розгортати цю мульчу і зразу садити. І це буде дуже крутий ґрунт. У мене тут получається ось яке багатство. Просто супер. Я задоволена. Земля така легенька, рихла, така ось яка земелька. Не треба нічого перекопувати. Супер. Так, я назад його заховаю. Хай відбуваються всі процеси. Ці бактерії корисні хай там утворюються. Так, все. Буде мені до наступного сезону. Піднялись ми на другий поверх, туалет дитячий. Зараз Вася буде робити тут плитку класти. Довезли нам плитку на кінець-то. Скільки часу ми чекали, то, то капець. Півроку, напевно. Ну не було, не було, не було її. Аж тепер вона появилась, ми докупили. От буквально нам не хватило. От раз, два, три. От буквально на, на оцей простінок. Зараз ми доробимо це діло. Ванна поки що з такими дверима. <laughs> Ковдру причепили, щоб було тепліше. Ось так. Заходимо і ось так.
Так, сьогодні настав день, де я буду фугувати плитку на кінець-то. Починаю. Зараз помила вже підлогу. Розведу фугу. Зараз подивлюсь на цей колір, чи мені такий колір підійде. Якщо підійде, тоді я буду її фугувати. Ну і вже вийду і в коридор, тут далі в зал і так далі. Накінець-то наша плитка буде зафугована, бо дуже сміття носиться серед тих швів.
Дуже брудна підлога, я її вже і мила порошком один раз ту підлогу відчухувала. Але цього недостатньо буде, тому що знову це все носиться. Тому треба вже закінчити на кінець з тим всім. Далі силіконом тут пройдуся. Ось такий колір виходить, світло-сірий ми взяли. Так, ось такий колір виходить. Зараз я ще краще розмішаю його. Далі залишу трішки постояти, щоб відбулися процеси. Ну, мені здається, що було б добре, якби чуть-чуть темніше було ще. От капелюшечку прямо. Ну, це якесь дуже світло прямо. Не знаю, мені здається, треба було ще темнішу брати. Може, я попробую зробити, якщо не сподобається, то я куплю ще темнішу. Так, ідемо ми зараз з Яною в епіцентр вибирати фугу, правильну фугу. Вже взяли кусочок плитки, а то, коли я без плитки ходжу, я вибираю якусь непонятну фугу. <laughs> Так що йдемо, виберемо правильну фугу. Бо цей колір мені не підійшов. Це не то, що я хотіла. І проблема в тому, що я не беру ніколи з собою плитку. Зайшли з Яною сюди, а тут стільки насінь всяких, стільки всякого.
Черемша.
Ну, я так бачу, що мені по інтернету дешевше все-таки замовляти.
Це ясно.
Я так бачу, так, пересилка, але дешевше. Це що?
То що мене купили.
Черешкова солера.
Угу.
Угу. Отаку я собі взяла суміш. Тоже подивимося, не знаю, що це таке. Так що класно. Йдемо далі. Йдемо, Яна, на фугу. Ми, як завжди, заходимо з Яною сюди, ми ходимо не по тому, що нам треба. <laughs> Я не можу відчепитися від тої красоти. Вау, яка красотіща, дивись, що робиться. <laughs> Клас. Дуже любимо ці всякі, всякі запахи.
Ой.
Крутий?
Це не грін чай, це з лимоном, понюхайте.
Скажи. Ой, супер вообще, який лимончик крутий.
Але він класний. Але пише зелений.
Я, напевно, собі куплю щось новеньке. Скоро.
Ну, це такий, такий дуже м, солодкий.
А ну. Все солодкий, так? Я люблю солодкий, але то, то вже занадто.
Я теж, але він не, не для дому.
Є такі, та не для дому.
О, оце прикольно, мені подобається.
Там. Угу, та, класно. Та, ця марка прикольна, ну ціна така ось. Ну, його надовго хватає, я так зрозуміла, бо ми маленьку нашу пачечку нам надовго хватало, правда, Яна?
Тоже прикольно. Угу, це велика пачка.
Угу, так.
Мені ці подобається фірма.
А, ця фірма подобається, так?
Так.
Да? Угу.
Ці всі смаки мені дуже класні.
Угу. Каже Яна, що для неї ці всі смаки дуже прикольні.
Так, я теж згідна з тим, дуже класні. Які ми рози знайшли, такі ніби живі. Дуже класні. Так, яка ціна у нас?
вісімдесят.
сімдесят дев'ять. Коротше, одна троянда вісімдесят гривень. Ось такі ще є.
Так.
Дуже прикольні. Так, піднімаємо очі.
Тут нема.
Ось тут вашу я таку красоту завезли. Ось. От, прикольна штучка. Хм-хм-хм, дуже гарно виглядає.
Що означаєш, треба знати.
Можливо, я собі десь її притулю. А ми ще таку красоту знайшли. Мамочки! Яке воно мілася? Яка то мілася? То взагалі просто. Так, ціна. Ні, це ваза сто тридцять чотири гривні, а ось на ці квіточки немає. Не знаю, де вони є. Тут у нас є. А от Яна, що там пише?
сто десять.
Скільки? сто десять? Коротше, тут можна набрати щось собі своє, скомпонувати. Ну, красиве, красиве. Що тут скажеш? Ось так. Я люблю дуже лаванду. Щось я лаванди не бачу. Чи то лаванда? Ні, це не лаванда, ні. Щось я тут не бачу.
Ні, це лаванда.
Ні. Де це? Це лав... А, лаванда, так. Лаванда ціна. Ну, вона мені якась трошечки, здається, не така. Ну, красива. А який перчик? Крутий перчик. <laughs> Дивимося посуду. Яні оця дуже тарілка подобається. Отакий стиль їй подобається. Ну, ще такі прикольні тарілочки. Треба нам щось взяти на супчик, щоб було. Так, і ось такі ціни. Любимо з Яною по посуді ходити. По посуді ходити, що я кажу.
Обожаємо.
<laughs>
Кожен день ходимо.
Обов'язково собі купимо колись, ну ще не зараз. Ще поки що ми в ремонті живемо, так що це ще не зараз. Отакі нам чашечки треба на каву. Ну, ось, дивись, яке симпа- симпатичненьке.
У нас ніхто не п'є еспресо. У нас всі п'ють лате.
Хоча там, ми щось еспресо не п'ємо, я от люблю з таких кружечок пити.
Нема.
Нема тут таких кружечок. Так, нам ще треба, знаєш, що ми хочемо суші робити, навчитися. Нам треба перепідібрати таку красиву тарілку для суш. От що я хочу. От все, я зрозуміла, що нам треба. А Яна каже, їй сподобалася ця картина.
Маловато.
Кажу, я її таку можу намалювати. <laughs> Яна сміється з мене.
Я не сміялась, я в отчаянии.
<laughs> Яна каже, я в отчаянні від вас, мама. Ви ще щось придумаєте. Ну, я люблю придумати, малювати я взагалі не вмію, але мені здається, що я зможу.
Художник свій.
Що ж таке?
То ще Яні така тарілочка запала.
Мама, ні.
<laughs> Прикольно. Яна не дозволяє мені нічого знімати. Вона хоче погуляти, я хочу трошки зняти.
Ну, поговорити.
Отаку посуду треба Яні для її кондитерки. Тому що всі ці бізешки, да, Яна, то все має вимішуватись в таких посудах. Іменно в скляних, ніяких не пластмасах, нічого, чого Яна так має ви, ви цей.
Тому що білок боїться жиру і води.
Так, от всі кондитери мають знати, що це вимішується тільки в таких от, таких от посудинах. Це не є дуже дешево так. Хоча, в принципі, доступні ціни, чого. Все можна взяти. З Яною подобається така от кераміка. І в духовочку можна, правильно? Для випікання.
Чи я і на двір поставити.
Дуже класно. Колись були такі гусятниці.
Що?
<laughs> А то я не пам'ятаю, що тоді ще, бо тоді ще не було, коли у нас були такі гусятниці.
То скільки було двадцять років назад?
Коротше, отака от, така от посуда дуже прикольна. Дуже. Ходимо, лазимо, поки нема тривоги, ще ходимо.
Да. А сьогодні яке число?
Сьогодні, сьогодні річниця війни.
Ну так сьогодні.
Всі такі, всі переживають дуже сильно і я бачу навіть дуже пусто в магазині. Ніхто сюди навіть не прийшов. От ми реально, ми майже одні гуляємо з Яною.
Чи нема людей?
Сьогодні дуже всім тривожно. Не ігноруємо сигнали тривоги іменно саме сьогодні. Так що ось так. Ну, ми по справам, ми мусимо сюди заїхати і зараз вже їдемо. Підійшли ми на кінець до того, за чим ми сюди прийшли. Ось така от гама кольорів. Зараз я візьму плиточку і буду виставляти її. Беру церезіт, це саме дешеве, напевно. А, коротше, для підлоги я не хочу дорогу брати дуже. На стіни брали таку дорогу, а тут на підлозі, не знаю, правильно, неправильно, але поки візьму таку. Так ось взяли кусочок. Зараз буду підбирати.
Ну, тут покоричневіше.
Максимально коричневіше, от сюди коричневіше. Так. От проблема в тому, що я завжди ходжу без плитки. А сьогодні взяла плитку, надіюся, я вже візьму на кінець-то нормально. Яка Яна тут підходить? Покажи на, на, на цей, на стенді.
Ні, ні, я не...
Напевно, оця, ні?
Я ще не дивлюсь.
Мені треба темніше трошки на, на підлогу. Я не хочу, щоб вона замазалась. Вона потім дуже сильно мені замаж... замазується. Тако відійду трошечки.
Вибачте, цю карамельну, типу?
Карамель. Напевно, карамель. А може...
Типу сто двадцять п'ятий?
Так. Напевно, вона. Напевно. Так, все-таки я вибираю оцей темний беж. сто двадцять четвертий номер. Оцей беру по тональності, мені здається, він максимально підходить сюди. Ну, по камері це не передається, а так, мені здається, він більше всіх підходить. Дуже важко підібрати, так, чесно, чесно скажу.
Так, я думаю, що беремо я на його, та це от, цей колір. Все, йдемо. Тут завезли такі цибулини. Так, як лілія, гібрид лілії. п'ятдесят п'ять гривень. Дуже красиві всякі є лілії. Дуже гарні. А то мені ще сподобалась цікава така. Ну, вона шістдесят один гривень коштує. Може, ми лише таку візьмемо? Або таку, або білу. Білу? Я не хочу білу. Так, прикольна така. Такий гігант. Одна штучка. Ну, потім розмножиться, я так зрозуміла. Садити паростками догори. Угу. <laughs> Беремо її, беремо. Так, і такі ще є цибулини. Лілія. Така ще є. О, яка красота. Клас, скільки вона коштує? п'ятдесят п'ять гривень. Ну-ка, я хочу ще таку взяти. Я думаю, тато не буде проти. Вау! Я дуже люблю такі от, отакі, подивись, який колір. Все, я її точно беру.
Та ми не вибору.
Ти подивись, це дуже рідкісний колір, мені здається.
До мінус тридцяти п'яти градусів витримав.
До мінус тридцяти п'яти градусів. Все, беремо.
А то нічого, що вона буде вища, ніж я.
Так, вона буде вища, ніж Яна. Є ще такі, є ще такі. Дуже класні взагалі. Ось так. І ціни такі от доступні. сорок сім, де є п'ятдесят п'ять, де є, де сорок вісім.